Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. двадцять сім років ця стаття є основою української державності. Річницю прийняття головного зводу законів в Южному почали відзначати урочистим мітингом. Зранку двадцять восьмого червня біля пам'ятника Шевченка виступили колективи Палацу культури та посадовці.
Ми будемо святкувати нашу велику перемогу. Слава Україні!
Я всіх вітаю вас з Днем Конституції. Я абсолютно впевнений, що слідом в наступному році, ми коли будемо святкувати День Конституції, у нас буде більш, ну скажімо, інший буде настрій. Ми переможемо, ми виженемо рашистів з нашої держави і заживемо, як і раніше.
Другий рік свято Конституції в Україні відзначають в умовах війни. Це стало частиною програми заходу. Багато говорили про захист, честь та свободу. В знак пошани та героїзму у боротьбі з російським окупантом відзнаки за заслуги перед Южненською громадою вручили родинам загиблих захисників України.
Ціною своєї крові, ціною свого життя. Нагороду приймає дружина загиблого воїна Сотник Оксана Сергіївна. Нагороду приймає дружина загиблого воїна Циганенко Світлана Володимирівна. Нагороду приймає мати загиблого воїна Мальченко Людмила Костянтинівна.
Вшанувавши заслуги та жертовність южненських захисників, учасники мітингу заговорили про надію та віру у перемогу.
Ми витримали те, що ми віддали шану цим людям. Я вважаю, це зроблено достойно. І разом з тим ми е, дуже мінімальним оптимізмом е, заявили про те, що <clears throat> головний закон України є, він буде, і ми зобов'язані його виконувати і говорити про це всім, хто, хто ще цього не зрозумів. Ми твердо заявляємо і своєю сьогодні літературною частиною про те, що ми і в День Конституції, вірніше, ми святкуємо День Конституції, але ми свідомі того, що ми святкуємо його тільки тому, що в нас є Збройні Сили України. Тому і фінальна пісня в цьому році ми поставили саме пісню про наші Збройні Сили України.
На завершення урочистого заходу присутні поклали квіти до пам'ятника Тараса Шевченка.
Наслідки ракетних обстрілів, підриву Каховської ГЕС та стан морської води. Представники місцевого самоврядування та військових адміністрацій обговорювали заходи з ліквідації. Селекторна нарада відбулася двадцять сьомого червня з кількох локацій Одеської області, серед яких і Южне. Про питання порядку денного розповів начальник районної військової адміністрації в інтерв'ю після наради.
На постійному контролі тримаємо моніторинг, відповідні служби проводять моніторинг морської води. Вона сьогодні не відповідає санітарним нормам, тому ще раз закликаю всіх, хто має бажання вийти до узбережжя, не робити цього. Перше, це безпекове питання, пов'язане з мінною небезпекою і з, в тому числі міни, які сьогодні надходять на узбережжя Одеського району з Дніпра, і весь, весь лівий берег противником був замінований, відповідно, річні міни, Я Р М, якорні річні міни, вони сьогодні дуже багато їх сьогодні в акваторії Одеського заливу. Значить, моніторинг іде постійний питної води. Питна вода повністю відповідає всім нормам. <coughs> Я ще раз хочу підкреслити, користуючись нагодою, довести до наших мешканців, що питна вода повністю відповідає нормам і ніяких проблем тут нема. Ви знаєте, що водозабор, який у нас іде <clears throat> по питної воді, він іде з Дністра. Тому відповідним чином річка Дністер ніякого відношення до надзвичайної ситуації, яка склалась з дамбою Каховської ГЕС, немає. Таким чином, морська вода мінус, питна вода плюс.
На селектор журналістів не запрошували через заходи безпеки. Інформацію про роботу керівників Одеської районної ради в Южному знаходимо у Фейсбуці на офіційній сторінці О Р В А. Дії та заходи у разі підриву росіянами Запорізької атомної станції на нараді не обговорювалися.
Ми наразі отримали певні, певні доручення, значить, робота триває з цього питання. Питання непросте, тому, ну, перше, що рекомендується, це повністю задраїти, як то кажуть на морському сленгі, всі вікна і е, вимкнути всі прибори, мається на увазі кондиціонування, отоплення і таке інше. Ну, тобто максимально унеможливити потрапляння, е, потрапляння ззовні атмосферного повітря, тому це перше, що треба робити. Ну і далі там є певна низка дій. Ми зараз якраз готуємо такий протокол, він повинен бути погоджен, ну і фактично розробляється на державному рівні, тому я думаю, що найближчим часом така інформація, вона в відкритому доступі з'явиться, і ми доведемо для, до людей формат дій. От, тому що тут, ну, багато чинників, від, як, від яких ну, залежить настання тієї чи іншої ситуації. От, тому, в принципі, наш регіон, він не підпадає під, скажімо так, червону лінію, але є теж моменти, пов'язані з напрямком повітря і таке інше. Тому ми зараз моделюємо цю ситуацію теж і думаю, що доведемо. Ну, от перше, що треба зробити, я сказав, а формат евакуації, наскільки він доцілен, значить, медичні препарати і таке інше, це все будемо вже доводити згідно з рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я.
Після селектору делегація відвідала укриття в першій школі. Одним з питань на селекторній нараді була підготовка шкіл до навчального року. Фотозвіт опублікований на сторінці районної ради. Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, tvmig Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Пам'ятник захисникам України ремонтують. Поточні ремонтні роботи на монументі розпочались кілька тижнів тому. Металеву скульптуру, яка раніше покрилася іржею, пофарбували. Колір пам'ятного знаку став світлішим. Палітру комунальники погоджували з начальницею управління культури, спорту та молодіжної політики. Надія Конопацька у дві тисячі шістнадцятому році займалася розробкою проєкту цього монумента.
Хотілося б, щоб воно відповідало тієї задумці, яке, яка тоді у нас була. Бо тиждень тому вони до мене звернулися, екосервіс, щоб я подивилася, в який колір вони планують його перефарбувати. І він мені здався, що він дуже темний. Він повинен бути тоді, по їх задумці, графічний. Але для мене, для тих, хто тоді створював цей проект, для нас це місце не місце трауру, а місце надії. Тому щось хотілося світле. І дійсно, коли ми підняли фотографії під час встановлення, потім на наші свята, коли ми сюди приходили, він дійсно був набагато світліший.
Наступний етап – встановлення нової плитки на сходинках пам'ятника, а також підсвічення ліхтарями пам'ятного знаку. На поточний ремонт пам'ятника захисникам України з міського бюджету виділили близько ста п'ятдесяти тисяч гривень. Замовником поточних ремонтних робіт є ка пе «Екосервіс».
Це зачистка, покраска самого, самої стели, фундаментна підложка буде заложена новою плиткою, зроблена буде відремонтовано освітлення, три фонаря буде підсвічувати наверх цю скульптуру і вічний огонь буде горіти. І зараз на цьому етапі ми бачимо, що ми узгоджуємо, щоб було красиво і колір був, який був до цього. І робимо зауваження цій організації, вони їх виконують.
Про неприглядний вигляд пам'ятника раніше наголошували родичі загиблих захисників, адже саме біля цього монумента проводиться церемонія прощання зі загиблими військовими. Завершити роботи на пам'ятнику підрядник має до першого липня.
Перше місце зайняли наші дівчата з міста Южного! Привітали їх!
Южненські волейболістки – чемпіонки домашнього турніру. двадцять сьомого червня в спорткомплексі «Олімп» відбулися змагання до Дня Конституції України. Змагалися дівчата дві тисячі п'ятого року народження та молодше. Южненській команді протистояли гравчині з Одеси, школа імені Літвака та Джинестра, а також дівчата з Роздільної. Вихованки центру «Спорт для всіх» здобули перемоги у всіх трьох матчах.
Дуже все сподобалося. Е, Була дуже сильна боротьба з дівчатами з Одеси, з Літвака. Ми дуже сильно боролися першу партію. Ми програли, ми думали, ну все. Потім ми зібралися і все пішло як по маслу.
Саме напружений матч був з Д Ю С Ш Літвака. Там дівчатка, в них досвіду багато, тому що вони весь час змагаються у себе, там вони їздять. Все. Ну, ми трошки так з хлопчиками тренуємося, але я дуже задоволена своїми дівчатками, дуже задоволена. Вони показали дуже гарну гру і ну, якраз це такий вже момент, ми вже йдемо на канікули, і вони, ну, можна сказати, виклали всі сили для того, щоб вже можна спокійно йти собі віддихати.
Гравчині Южного вже перед змаганнями були налаштовані, що найзапекліша боротьба відбуватиметься у матчі проти школи імені Літвака.
Суперники в нас Одеса, які в чорній формі, вони дуже сильні. Вони такі б'ють е, аж назад, так скажемо, прийдеться трішки назад відтягувати. Перша гра, ну така, насамперед, не дуже цікава, якщо чесно, але ніколи роз, ну, розслаблятися не треба. Я років чотири граю, тому ну, так нормально. Головне без паніки і не сваритися. Оце головне, а там далі все нормально буде.
Отже, третє місце посіли гравчині Роздільної, на другому – Одеська школа імені Літвака. Одеситки програли два один тільки южненському колективу, гідно чинивши опір чемпіонкам. Дівчата розповідають, що їхня команда ще недостатньо зіграна. Очолює колектив школи імені Літвака заслужена тренерка України Ірина Іщук.
Ми граємо разом з останньою осені, бо як тільки почалася війна, наша команда розпалася та дівчатка переїхали за границю. Вони грають у загородних клубах, вони знайшли себе там у спорті, але в нас сформувався новий состав, та ми як ще немає року, як ми разом.
Для дівчаток це е, такий стимул грати в цьому залі. Е, я їх налаштовую, е, бо в цьому залі грали такі е, чемпіонки і е, з такі команди збірні. Вони е, е, трошки нервують в такому залі грати. Зал великий е, і дуже тяжко, е, немає, вони тренуються в маленькому залі, шкільному, тут немає ніяких ну, ограничень, як на вулиці. Вони не можуть ще зорієнтуватися, бо маленькі діти ще в цьому залі.
Зараз у волейболісток будуть канікули, а наступні змагання планують провести до Дня Незалежності України.